Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель B L двадцять чотири нуль п'ять T G. Ліхтар укомплектований акумуляторною батареєю вісімнадцять шістсот п'ятдесят та шнурком для зарядки з роз'ємами U S B Type-C. Дана модель виконана в металевому корпусі з різнокольоровими вставками, що роблять помітним його у нічний час. Ліхтар має швидку зарядку Type-C та функцію Power Bank для підзарядки телефону. Розмір даної моделі сто сімдесят чотири на сорок дев'ять міліметрів, вага двісті п'ятдесят два грами.